Зараз голуби приносять на руках сюди е, нашу кухарочку, а голубки старосту приводять за руки. Так, по два старости. Танцюємо у колі. Добре, все. Цілуватися в повітрі. Тобто е, голуби беруть кухарку на руки, а голубки старосту, і вони повинні поцілуватися. На руки беріть. Зверху на кухарку сидійте. Гірко! Велике вам спасибі, велике, веселої вам забави, шановні гості. Пара за парою, голуб справа, голубка зліва, а староста, як має бажання, з кухаркою голубки. А тепер стали, обнялися, поцілувалися. Пара за парою пішли далі.